Згадаємо геніального мовознавця Бодуена де Куртене, який казав, що мова – це перший і останній бастіон захисту держави. І якщо ми у час війни піддалися на облудне, нікчемне, тупе, примітивне гасло «Єдина країна, єдина страна», то треба запитати, хто ми – нація чи ми все-таки насєлєніє? Коли я спускаюся до метра, на мене дивляться жаб'ячі очі якогось гамнапольського, то я тоді думаю, може, я не в столиці України Київ, може, я кудись в Тверь приїхала, а можливо, я до Москви заїхала у підземелля це страшне. Отож, наші найкращі патрони, найвлучніші патрони, які роздирають зсередини і убивають на смерть ворога так, що він ніколи не здійметься знову через свої наступні покоління, називаються словом із чотирьох букв – мова. І перестати треба сентименталити на цю тему, малювати дівчаток у вишиванках і в віночках на голівоньки із заліпленим ротом. Ні, вона у латах і обладунках, ця мова, сильна і наступальна. Казав свого часу Іван Огієнко: ви зробили культ Шевченка, але ви не зробили культу зі своєї мови. Культ з нашої мови – це не розумію, не знаю, не реагую на жодну іншу мову, крім мови української. Позаяк мова російська в Україні має лише один єдиний статус – статус окупанта, статус загарбника, статус вбивства нашої незалежної, самостійної, соборної української держави. І якщо хтось колишній дружині Путіна приписує слова, що межі російського міра там, де закінчується русский язык, це насправді вкрали у нашого Богдана Хмельницького, який ще у 1657 році сказав ці слова, що межі моєї держави – це межі руської, себто української мови. Якщо хтось ще цього не усвідомлює, то най се гримне головою в мур. Іншого способу з ним спілкування не має бути сьогодні. Повторюю ще раз, маємо вийти з фази сентименталу на теми мови і розповіді, яка вона милозвучна, яка вона солов'їна, яке це все має значення, якщо народ не вміє агресивно, наступально, самодостатньо і вперто наступати нею, не захищатися. Маємо ставати з нації жертви нацією месником. Маємо сприйняти цю війну винятково як національно визвольну. Тоді визволимося, а не будемо казати, що нам хтось закриває рот. Ми маємо закрити рот нашому ворогові у всіх значеннях цього слова.